Сонце рано-рано встало, усміхається тобі, землю радо привітало. Добрий день, сказала всім. Малята, ану погляньте, хто до нас завітала у гості? Прозора, маленька, чиста, як сльоза. Живе у воді краплинка мала. Правильно. Давайте, малята, подивимося, а де можна ще зустріти краплинку, де вона живе і що вона утворює, коли їх багато, і чому її потрібно берегти. Отже, багато таких маленьких краплинок живе у річках, озерах, ставках і морях. Водичка скрізь різна за кольором і на смак. Буває вона голуба і синя, прісна та солона. Але у будь-якому разі таку водичку пити не можна. Зараз на дворі зима, і краплинка наша вже не вода, а крига льодяна, біла, холодна, прозора, ось така. А ще маленькі краплинки живуть на небі, у хмаринках. І якщо хмаринка дуже важка, дощик на землю нам посила. Взимку вона не краплинка, а сніг. Настрій зимовий дарує для всіх. Навіть коли на кухні п'єш чай, чайник кипить, водичка вже пар. Краплинки легкі, непомітні літають, водички у чайнику менш залишають.
Ну, а частіше побачить мене зможете ви, коли воду п'єте. Я і спрагу вашу здолаю, і землю від засухи захищаю. Тож не включайте даремно води, бережіть кожну крапельку ви, тому що я, краплинка мала, людям дарую диво щодня. Якщо є вода, рослини ростуть, ліси і сади, рясніють поля.
Дякуємо тобі, краплиночко. Обіцяємо тобі, воду будем берегти.